Доброго дня, шановні колеги, шановні глядачі. Сьогодні ми знаходимося в Яготинському районі на одному з полів фермера. І сьогодні, як бачите, ми знаходимося на плантації, скажімо, на баштані гарбузів. І сьогодні хочу поговорити саме про технологію вирощування гарбузів, обробітку, збирання і, ну, скажімо, про самого підживлення мікродобривами, основне підживлення, ну, взагалі по технології. Сьогодні от ми знаходимося на полі фермера Василя Михайловича. Доброго дня, Василь Михайлович.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, так коротенько про технологію вирощування от гарбузів, саме які нюанси, які, скажімо, особливості вирощування.
Посівна 150 кг нітроамофоски і підживлення, міжрядне підживлення, стимулятори росту і карбамід.
Використовували наші препарати, макроросток, так?
Да. Да.
От скажіть, як ви от візуально, чи може там по урожайності, може як ефективність, чи може на інших культурах ви також використовували?
Я перший рік гарбузи не можу сказати, яка. А по кукурудзі замітно, результат є.
Зрозуміло. Ви перший рік, да, займаєтесь?
Перший рік гарбузами вирішив попробувати.
Буде.
Ну, в районі більш ніхто не займається, да?
Ну, наскільки я знаю, Яготинський, Зуровський, Переяславський і Баришівський я ніде. Бо я перед тим, як сіять, ну, взнавав вже, інтересувався, то їздив на Черкащину, Чернігівщину, Полтавщину. А в нас практично ніхто ніде нічого не. Ну, це література, і поїхав до хлопців, знав ті, хто. У нас ніхто не має.
Тобто ви, скажімо, першопрохідець, піонер, да, в Яготинському районі.
Піонер, піонер. Да.
Ну нічого, можливо, на вашому досвіді будуть інші фермери підтягуватися і пробувати.
Ніхто не сіяв. Хай пробують. Буде видно. Посчитаємо в кінці, соберемо урожай, підоб'ємо, посчитаємо, що воно буде, як воно буде. А так, ну, поки види є на врожай. А що воно буде? Не знаю.
Все покаже в кінці, да?
Все покаже время, коли по кукурудзі, по соняшнику я можу щось оприділити. По гарбузу перший рік, що я можу оприділити. Ну, багато. А скільки його,
Ну так бачимо зі сторони, то непоганий урожай.
непогано.
В принципі, погодні умови більш-менш склалися в цьому році.
І товариш, який вбирає в мене, то каже, що 600 кг з гектара буде сухого насіння.
Ми плавно із поля, скажімо, з плантації гарбузів переходимо на поле кукурузи. І от також хотілося б, скажімо, висвітлити саме підживлення, саме удобрення кукурузи, отримання гарних врожаїв кукурузи саме в Яготинському районі. І сьогодні, скажімо, мій співрозмовник, поважна людина в районі, який не один рік ми з ним співпрацюємо, знайомі. Доброго дня, Василь Іванович Малюга. І от хотілося якраз би теж поспілкуватись саме під вашим, скажімо, під вашою егідою, під вашим контролем проходить всі, скажімо, основні операції, збирання. Ви моніторите, контролюєте повністю всі процеси і знаєте, яка ситуація в районі, саме по підживленню. Поділіться, будь ласка, досвідом своїм чи.
Так, ну я свою розмову розпочав із того, що в свій час головою адміністрації було поставлено завдання перед управлінням. Це іменно значить, розвиток фермерського руху, забезпечення їх технологіями через, так сказати, через навчання і постачання різних засобів захисту рослин, сортів, гібридів, сільхозкультур, мікродобрив, регуляторів росту і так далі. І якщо сьогодні <clears throat> йде якраз розмова про співпрацю з Украгроресурсом, товариством, про постачання мікродобрив "Росток", то сьогодні ми знаходимося також на полі фермерів села Сотниківка. Справа це фермер Наказний, тут Дагор Куць Юрій Петрович.
Що сказати, вже на протязі 3-4 років на ці фермерські господарства, фермерське господарство Ямал, Орел Плюска, ФГ Лаври, і якщо Яровітан, і якщо взагалі взяти показники по району, то господарствами району, значить, у 2016 році було закуплено близько 5 тонн мікродобрив на різні культури.
Яровітан.
Одне з найбільших господарств Кравченка, а потім десь 38 чи 42 десь приблизно фермерські господарства використовують у своїх технологіях іменно мікродобрива Росток по культурах і так далі. Чи є результати? Ну, якщо на протязі 3-4 років фермери проводять закупівлю, то я думаю, що результат є, результат вагомий. Ось розпочав фермер <clears throat> обмолот. Сьогодні врожайність у нього більше 85 центнерів з гектара <clears throat> при вологості 18-19.
Василь Іванович, хотів, от ми, якщо не помиляюся, в минулому році чи позаминулому, так, скажімо, ви чи фермери району робили такий експеримент. Практично не давали мінерального живлення, да? Ну там мінімальна стартова, а потім двократне підживлення мікродобривами було. І доволі, наскільки я пам'ятаю, так із розмов, доволі гарний результат отримали.
Ми, в принципі, як технологи, звичайно, такого нікому не рекомендуємо, не вносити основного внесення.
<laughs> Ну да, зрозуміло. Це просто як в виді експерименту було.
Да, від експеримента дійсно, але тут питання в фінансах, в зв'язку з тим, що все-таки фермерське господарство не мають фінансових можливостей, такі як крупні господарства, великі господарства, холдинги, то це так дійсно є один із виходів підвищення врожайності сільхозкультур. Але з кожним роком, звичайно, вже і фермерське господарства мають можливість вже також вносити відповідно міндобрива різні, в тому числі вже і КАС вносять і так далі. Тобто є така вже можливість, але дійсно регулятор росту і мікродобрива, звичайно, допомагають розкрити весь цей як сказати, можливість, да, потенціал мінеральних добрив.
Потенціал.
Якщо є питання, над якими працюють сьогодні, дуже багато в районі використовується, особливо під посіви цукрових буряків, це куриний помет. А відповідно вже мікродобрива по листку це вже є обов'язковий технологічний, так сказати, процес.
Ну, от я дивлюсь, ви не зря так взяли початок кукурудзи і просто от дивлюсь, повністю виповнений, ну там деякий відсоток цей, добре запилений, скажімо.
Допомагає. Ні, ну, тут,
Незважаючи на те, що була, скажімо, травень дощовий, з холодним, ну, скажімо, холодний.
да, 9 градусів, коли посіви були на протязі десь 10 днів, 9 градусів було.
Але, да. Але я бачу, що просто повністю виповнений початок.
Але,
Я думаю, це також заслуга як і стимуляторів, так і мікродобрив, і правильного підходу до виробництва.
да. І я думаю, що саме головне, що тут вкладена праця фермерів і душа, і праця.
Душа і праця, да. Добре, я дуже вам вдячний, Василь Іванович, за ваш коментар. Будемо співпрацювати.
І співпраця обов'язково сама тісна.
Да, обов'язково плідна співпраця.
Всіх, звичайно, назвати не можна. І Савченко брав на площу десь 300 гектар. Так, і...
Да, ну, в цьому році у нас вийшла плідна співпраця, і до того ж ми пішли на зустріч сільгоспвиробнику і дали з відтермінуванням, без прив'язок до коливань валютам.
Да, обов'язково.
Просто, ну, зрозуміли ситуацію, якщо виробник потребує цього, то ми вже, скажімо, зробили по вигідні
Повністю згодний. Да. І ми дуже вдячні за співпрацю з сільхозвиробниками Яготинського району.
умови для поставки. І я вам дуже вдячний.
І будемо розширювати співробітництво.
Дуже дякую вам. Да, дякую вам.